І всім привіт, сьогодні будемо грати Roblox блокс фрут. І сьогодні я оцінюю від одного до п'яти всі пушки в блокс фруті. Коротше, наші пушки реворкнули, я вже знімав навіть віддільне відео про деякі пушки, ну не знаю, чи я буду знімати про ще якісь. Е, я вирішив просто оцінити їх від одного до п'яти. Один бал — це дуже погані пушки, взагалі грати не раджу. Я е, кажу вже на рівні дві тисячі шістсотого левела. Так що, е, допустим, на перше море, друге море, там, допустим, ну, пушки інші підходять, ну то вже дивіться якихось інших ютуберів. Я зараз просто оцінюю для Баунті Ханта е, і для, ну, only для Баунті Ханта, ну, для П В П, всяке таке, і для фарма теж, ну, для фарма, ну так. Так що, коротше, від одного до п'яти. Один бал то ужасна пушка, д- два бала е, така погана пушка, но все одно, е, ну, як ужасна. Три бала то середня пушка, чотири бала то більш-менш е, більша половина, скажімо так, і п'ять балів то ідеальна пушка. <clears throat> Ну що, погнали. Перша пушка — це рогатка, я вже знімав віддільний обзор. Отакий скіл і отакий скіл. Е, ужасна пушка, ну, верніше, перезарядка дуже файна, так що для фарма більш-менш норм, а для баунті ханта просто ужасно. Ну, цей скіл схвачу, так що цей скіл ще більш-менш норм, але ним попасти хардкор. Оцей скіл взагалі ніде не грається, не знаю, де його можна використати. Так що із всіх пушок, я вам так скажу, один бал не вище. Добре, давайте далі. Далі йде мушкет. Мушкет. Наш любимий. <laughs> Так, перший скіл. Ем, отакий во, якийсь странний, ну, коротше, більш-менш норм. До речі, кліки до, довго перезаряджаються, так що для фарма то взагалі не підходить. Ну і другий скіл теж нічуть не ліпше. Коротше, навіть та пушка для фарму вже не піде, і для П В П, так що то теж один бал. Може, навіть менше, ну ні, урон може більш-менш норм, так що, ладно, терпимо. Теж один бал, не вище. Флінт Клок. Е, я, до речі, в кінці покажу, де ті всі пу- скажу, де ті всі пушки получити. Ну, давайте я вже буду казати. Рогатку можна получити в Мідлтауні в першому морі за п'ять к. Е, того. Мушкет теж можна получити в першому морі за там вісім тисяч п'ятсот чи скільки, коротше. За, а, ні, не за вісім тисяч п'ятсот, а за вісім к. А Флінтлок теж з того ж самого ділера в Мідлтауні. Е, ну, ті три пушки одному, одного продавця можна купити за, само собою, е, десять тисяч п'ятсот. Дуже мала ціна, так що, <clears throat> якщо ви в першому морі фармите, получайте пушки, вони досить імбові. Добре, е, Флінтлок, перший скіл. Фігня. Другий скіл. Ну, чуть поліпше. Теж один бал, я думаю, вище не тяне, хоча перезарядка більш-менш норм.
Но все одно, я думаю, більше не тяне. Так що, ну, один бал з половиною, давайте так. Так, е, улучшена рогатка. Мо- її вже можна купити на е, Вайс Адміралі острові, на. Зараз скажу, як він називається. На Марін Фортес. Е, ц- рогатка коштує, якщо я не помиляюсь, тридцять тисяч. Перезарядка імба, дуже швидко, можна легко фармитися. Перший скіл теж досить файний, тому що він ще й хілить. Оці штуковини хілять. І друга, другий скіл теж безполезний. Другий скіл безполезний повністю. Ну, ні, може полезний, але, на мою думку, то безполезний скіл. Но ця рогатка тягне вже два бала. Так, добре, далі. Магма Бластер. Її можна вибити е, на той Магма Босі, типа Магма Адмірал на вулкані, острові першому морі. Е, він падає, там якийсь процентовий шанс. Коротше, з боса, коротше, можна вибити. Ця пушка одна із моїх любимих. Е, так що, ну, але я її буду оцінювати об'єктивно. Так, перезарядка така середньовата, скажімо так, не довга і не коротка. Перший скіл дуже гарний, ну і досить імбовий. Но не думаю, що він якось. Ну, коротше, просто, типа, на. Так, оцей скіл досить імбовий, але я не думаю, що так уж і легко попасти. Но я думаю, ця пушка тягне на три бала спокійно. Я не буду, не хочу її пере, пере, перевишати, ну, типа, е, щоб. Ну, коротше, я не думаю, що то якась сверхімба, но пушка непогана. Так, далі. Dual Flintlock. Прикольна пушка, дуже імбова. Е, досить прикольний урон. Но перший скіл я не думаю, що якийсь сверхімбовий. Е, а от другий скіл мега імбовий. Просто. Е, ну ладно, я, я його странно показав. Так, зараз. е, Так, ну перший скіл фігня, тому що він поганий для П В П буде. До речі, пушка непогана для той. Що так довго перезаряджається в цей скіл? Ладно, коротше. Ну, ви не поняли, який це скіл. Ем, допустим. Е, пушку я оцінюю три бала як Магма Бластер. Вона досить імбова, але перший скіл безполезний майже. Давайте я зараз покажу другий скіл, його треба затримувати. Вот такий скіл дуже імбовий, дуже гарний. Но, ну, для мене не сверхгарний, але гарна пушка, дуже прикольна. Так що сто відсотків заслуговує своїх бабок. Її можна купити в- на тому ж самому Marine Fortress за шістдесят п'ять тисяч. Оцінка три бала. Далі йдемо. Далі йде канон. Канон, до речі, в першому морі вісім пушок. Я вже вам показав е, шість, ще дві. Канонка. Так. Е, кліки довго перезаряджаються, но зато хоча б ну, кліки наносять багато урону. Так, перший скіл. Е, якась фігня. Другий скіл. Другий скіл щось більш-менш вже нормально. Можна якось е, грати, вже більш-менш підійде. Пушка фігова, скажу вам так. Е, но може десь на якихось два бала з головою затягне.
М, Ну, то натягнуто, я вам так скажу. На мою думку, то фігня пушка, і сто тисяч белі на Marine Fortress вона не коштує. Та, вона продається на Marine Fortress за сто тисяч бабла. Коротше, таке собі. Е, На мою думку, і пушка взагалі виглядає фігово, так що ладно. І остання пушка першого моря — це базука. Так, коротше, е, удар, такий велика якась ракетниця, перезарядка досить довга. Так що, коротше, та уж таке все. Так, перезарядка дуже довга, так що для фарма то точно не підійде. Перший скіл. Перший скіл теж фіговий, чуть ліпше, ніж канонки, но фігня. Другий скіл. Щось самонаводящася якась фігнюшка. Не думаю, що то імба пушка. Я думаю, десь теж два бала, не більше. І за другу скіла, не знаю, може щось більше потягне, чим. Ну, коротше, давайте я поставлю два з половиною. Добре, тепер пушки другого моря. Починаємо ми з Bizarre Rifle. У мене, на жаль, не вкачаний триста майстер на ці пушки, але я знаю, що там за скіл. Перший скіл якийсь, якийсь занадто фіговий. Коротше, моя оціночка просто два з половиною бала, а можна й три. Я просто е, ну, не можу точно вам сказати, але знаю, то, що приблизно така середньовата пушечка. Можна її отримати в другому морі, в локації кор, е, ну, той, корабель, той, знаєте, коротше, тіньовий корабель, я не знаю, е, як він там правильно називається, за двадцять п'ять ектоплан. То зовсім небагато, так що, якщо ви новичок, можете собі придбати. М, так що погнали далі. Друга пушка е, другого моря, це, якщо я не помиляюся, така во, токсична. Ну, в мене її, на жаль, нема. І вона мені не випадає з фабрики. Я вже дофіга фабрик залутав, але вона мені не випадає. <laughs> Розумно. Так. Оціночка, скажімо так, десь можна четверочка, тому що досить така імбова пушечка. Але я поставлю три з п'яти, бо я її толком не ганяв, но знаю просто скіли. Так що три з п'яти. Ой, три з половиною. Добре, і ластова пушка треть, другого моря — це кабуча. Кабуча дуже імбова, в мене її, на жаль, нема. Вона продається в другому морі на такому м, маленькому острові, коли то кінч... Ну, коротше, ви вже, думаю, знаєте де, бо вона не помінялася, за тисячу п'ятсот фрагментів. Ця пушка точно коштує свою ціну, тому що вона дуже імбова. І я раджу вам сто відсотків її купити. Я її, може, теж скоро е, куплю, на мене просто є ліпша пушка, з якою я ганяю. Ну а так, ця пушка точно тяне на п'ять. Я думаю, я певний, тому що дуже, дуже гарний скіл для стана, та й перший скіл непоганий в кабучі. Добре, і тепер пушки третього моря. Е, в мене є тільки одна із тих з трьох пушок, е, це Venom Bow. Дуже імбова пушка, дуже швидка перезарядка.
І той. І ще дуже прикольні скіли. Також цей скіл, до речі, станеть, оцей во, цей бешений урон наносить, так що то точно е, е, вартує вашої уваги. Е, випадає він з боса. Я забув, як він називається, ну, коротше, боса на гідрі. Е, з якимось там шансом. Якийсь там Веном, головний Веном, чи як там, коротше, він називається. До речі, перезарядка дуже швидка, чекайте, яка перезарядка. Друга пушка — це Skull Гітара. Її там дуже тяжко отримати, там спеціальний квест. Ну, для того я, може, зніму навіть віддільне відео. Но, а, Venom Bow оцінка. Оцінка моя десь чотири з половиною, отак. Імбова пушка, но е, не знаю, чи вона сама імбовіша. І, і Skull гітара, до речі, в мене її теж нема, на жаль, але я її буду получати в майбутньому. Е, сто відсотків п'ять. Найкраща пушка для П В П, вообще найкраща пушка в ігрі до сих пор, топова гітара. Другий скіл мега імбалансний. Так що всім раджу, е, якщо ви в третьому морі і маєте лишній час, то получити Skull гітару. А також вийшла е, в обнові е, нова пушка Пулемет. Е, скіли таке собі, но м, я, її там можна отримати за пару там скрафтити в Dragon Dojo. Ну то теж буде віддільне відео. Пушка теж така собі, е, приблизно непогана, но е, чотири бала натягнуто, чесно. Хоча ні, не натягнуто, просто чотири бала, тому що кліки дуже імбові. Взагалі все імбове. Ну, другий скіл якийсь дуже фіговий, не знаю. Мені здається, що ця пушка чуть-чуть чуточка заслабенька. Ну, я її просто не тестив, просто мені так здається, ну я не знаю, може, really то імба. Я поставлю чотири з половиною. Ну от і все. От така була оцінка пушок. Надіюсь, вам це відео було корисне, тому що я постарався оцінити об'єктивно. Е, моя любима, звичайно, пушка Venom Bow, но я буду собі получати Skull гітару без, без ніяких лишніх питань. Е, мій вам, е, моя вам порада. Якщо ви фармите в першому морі, получайте або Magma Blaster, або револьвер. Ці пушки найліпші для першого моря. Для другого моря найліпші пушки сто відсотків кабуча. Е, кабуча, просто соло кабуча, получіть кабучу, і ви будете кайфувати. І для третього моря Skull гітара без варіантів. Ну от і все. Отакий топовий відеоролик получився. Всім дякую за перегляд, підписочка на каносик, лайкосик на каносик і всім па-па-па.